Кіровоград та Кіровоградська область. Сьогодні будемо дивитися, чи будуть вас обстрілювати до кінця серпня 2022 року. Кіровоград та Кіровоградська область. Чи будуть продовжуватися обстріли цієї області? Так. Ситуація не дуже приємна по повішеному. Будуть обстріли, будуть жертви, тому тримайтеся. Все-таки є надія, що по вісьмірці кубків буде спрацьовувати ПВО, але все ж таки прильоти вірогідніше за все, що будуть. Тримайтеся, дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, до нових зустрічей!